Ось як воно, наш чудо-фонтан із водопадами вже в робочому состоянии. Включили, все позастивало. Правда, якби вечірком іще, може, коли підскочу сюди вечірком, вони ж ті світяться лілії, і сам фонтан теж з підсвіткою. Воно було б, звісно, дуже красивее. Ну, а так ось водичка стікає по камушкам, все дзюрчить, все очень даже файно.
Сніми вже тих солдатів.
Солдатики.
Охрана.
Охорона в замку. Стоїть охорона. Щось лелека щось жабу ніяк не з'їсть тут.
Да часи. Да, ну, а так малі, малі вже, бачиш,
Щось держе в роті. Тут на верхушці ось ладья стоїть.
ладья.
В общем, все по феншую. Все по феншую. Так, добренько. Миру, добра. Всього самого найкращого. Україні якнайшвидшої перемоги.
Да, сьогодні ще нічого там нічого там.
Уже війна ця вже в печінках, звісно, сидить. Так, добренько.
Да.
Пока-пока. До нових зустрічей.
Ну, чула.